Є знижки на Гепаргін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
А зараз ми перевіримо, як наші зірки орієнтуються у круговерті історичних подій, бо це раунд «Спіраль історії». Друзі, перед вами, власне, спіраль історії. Я буду по черзі запитувати вас про визначні дати в історії нашої держави від утворення Русі до сьогодення. Та команда, яка відповідає за тридцять секунд, повинна поставити оцей пісочний годинник на відповідну секцію з датою. Годинник ставить одна людина. І якщо ви поставили правильно, ви отримуєте два бали. Усього запитань буде дев'ять, по чотири для кожної команди, але останнє запитання буде загальним. Хто перше натисне кнопочку, той відповідає та отримує п'ять балів.
Вау.
Перше запитання для гравців команди Педана.
Кому?
У якому році народився Степан Бандера? тридцять секунд пішли.
Йолки-палки.
Йожик. А, давай варіанти.
Ну, дивись, дев'ятсотий чи дев'ятсот дев'ятий.
А що є? Давай по дев'ятсотий.
А у нас не буде варіантів відповідей?
Ні, не буде. дев'ятсотий або дев'ятсот дев'ятий.
дев'ятсотий або дев'ятсот дев'ятий. Далі там нічого не підходить.
Ні, далі все.
Далі все.
дев'ятий або дев'ятсотий.
Дев'ятий,
Час.
Давай дев'ятий. Не знаю.
Дев'ятий?
Не знаю.
Я тут чесно...
Коли народився?
Став, будь ласка, у вас зараз вийде час.
Бери, став, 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 Серий.
Але може дев'ятсот.
А може дев'ятсотий все ж таки красива дата. Ну,
Все, час вийшов. А тепер дайте, будь ласка, нам промінь, ми перевіримо.
Я за дев'ятсотий.
Я дев'ятий.
Ну, у нас...
Є два варіанти, все, да?
Це правильна відповідь. Два бали команді Педана.
Так. Це вгадали, добре.
Що значить це вгадали?
Далі. Ткачівці.
Так.
У якому році було споруджено Софійський собор у Києві?
В якому році? Споруджено?
Софіївський собор у Києві. Це тисяча...
Софійський.
Давай, давай почнемо. дев'ятсот п'ятдесят четвертий. Навряд.
Навряд.
Ні, Сань, не, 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 не.
десять тридцять сім.
Мені здається, тисяча сімсот чи тисяча шістсот.
Зачекай, зачекай, у нас є тисяча сімсот сімдесятий.
Диви, є тисяча шістсот вісімдесят сім, тисяча сімсот десять, тисяча сімсот п'ятдесят шість.
Час виходить.
час?
тисяча сімсот десять.
сімсот десять давай, став
сімсот десять, тисяча сімсот десять. один сім один нуль.
Софія Київська?
Коли, кажи?
Їй тисяча років!
Ви що, друзі?
А що?
Софії тисяча років!
Зараз наш промінь все покаже.
тисяча тридцять сім. Я казав?
Постарайся запам'ятати це, ні.
Оце капітан, оце глиба.
Два бали, на жаль, згорають. Наступне запитання. У якому році відбувся перший фестиваль «Червона рута»?
Червона рута. Стоп, це дев'яносто другий або вісімдесят дев'ятий.
дев'яносто перший, дев'яносто другий. Незалежна, незалежна Україна.
дев'яносто другий.
дев'яносто перший рік.
дев'яносто другий.
дев'яносто другий.
дев'яносто другий. Напевно, що...
Або дев'яносто третій, або сьомий.
Сьомий і другий.
Або.
Або дев'яносто сьомий.
Я за другий, але...
Мені здається, я бачив фотку, фільм про Івасюка.
Ти думаєш, що так швидко після незалежності України вже почали, вже Червона рута був,
І там Червона рута.
Швидше.
То
Давай, так що?
Я за другий, я не знаю.
Давай другий, окей.
Може і дев'яносто сьомий, але дев'яносто сьомий це вже Оазіс співав.
Давайте перевіримо. Промінь, будь ласка,
Може і зарано, може і
Ні, ну.
Ні, ну тут мені здається, що прям на знання дуже важко.
Ну,
Може і сьомий, може і сьомий.
ну, Ну, не сьомий, ну вже пізно.
не сьомий, ні, не припиніть.
сьомий. Сьомий це вже територія А була, ребята.
Да, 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 да.
вісімдесят дев'ятий. Я, я...
І далі я запитую ткачівців. У якому році почалася Революція Гідності?
По, по, по.
Ну, вже, ну, це ж ви вже знаєте.
Я не знаю.
Останнє. Е, почекай.
А Революція Гідності це
чотирнадцять. Ні, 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 ні. Я була вагітна малою, це тринадцятий.
Ну,
Є тут тринадцятий.
тринадцятий рік почалась і
Але є дві тисячі чотирнадцятий теж.
Ні, я народила в тринадцятому.
Ну я можу сюди стати. Тут вона закінчилась.
тринадцятий.
Тут вона почалась, тут вона закінчилась.
зимою, зимою почалась.
Тринадцятий.
Все, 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 добре.
Точно знаю.
Все.
Тринадцятий.
Все.
Ну що, перевіряємо.
А, що я, я, я що, за них чи що? Я
Ти просто вмієш радіти за інших.
Це правильна відповідь. Два бали команді ткачівців. У якому році розпочала роботу перша залізниця на українських землях Львів-Перемишль?
Поняття
ні.
Як Софія Київська чи трошки молодша?
Я би ставив тисяча вісімсот.
Та ні.
Або тисяча сімсот.
шістдесят перший.
Десь
А є тисяча вісімсот щось там?
тисяча вісімсот шістдесят три, тисяча вісімсот шістдесят один.
шістдесят перший це кріпацтво, а шістдесят третій.
шістдесят третій.
А є тисяча вісімсот чотирнадцять.
вісімсот шістдесят три, вісімсот чотирнадцять.
Ну я би щось точно тисяча вісімсот ставив. Мені щось здається так, ні?
Давай.
Давай.
Сергій, п'ять секунд.
Став, перед крок зроби, став кудись.
Так.
Або туди, на чотирнадцятий, може, ні?
Давай так.
Перевіряємо.
Давай так.
Ну, мені здається, що це тисяча вісімсот якийсь, ні?
Ітог.
Ой, на жаль, на жаль.
Поряд як, ай, як поряд.
На жаль, на жаль. Але були дуже близько, Саш.
Як червона рута.
Далі. У якому році народився Тарас Шевченко?
Да, пішла в червону. Ні, ну ми тут не могли.
О,
О, як!
Помер в шістдесят першому, йому було п'ятдесят чимось років. Е, шістдесят перший, м, тисяча вісімсот, щось там, да, щось там тисяча вісімсот. А які варіанти? тисяча вісімсот?
Диви, тисяча вісімсот чотирнадцятий.
Оце він, да, мені здається.
Ну, то понятно, що.
Да, якщо більше нема, то це він.
Ну що, перевіряємо. Правильна відповідь, два бали команді ткачівців.
Дякую.
Сила.
У якому році Богдана Хмельницького обрали гетьманом?
Обрали гетьманом Богдана Хмельницького.
А, Богдан знає.
О, там історія.
Я, я... О, у нас повстання було тисяча шістсот
сорок
вісімдесят сім чи сорок вісім?
сорок вісім.
сорок вісім.
сорок вісім, ну так, там же повстання було, тільки
Ти- ти- ти ж сьогодні, е,
Не вісімдесят сім,
що було. Ні, було повстання з
сорок вісім.
сорок восьмого.
Перевіряємо.
Мені здається, так.
Сашка, ти ходив,
Ну ти ж, ти ж сьогодні на, на уроці
Я вже все, я вже втомився, в мене вже комп'ютер не працює.
ти ходив до дошки, стояв біля дошки. Я поставив туди, куди капітан сказав.
сорок
Я йому довіряю. Це капітан, це глиба, це історик.
Правильно робиш, два бали вашій команді.
Я колись таки буду
Бачиш, довіра, довіра до
Готувався до шоу.
Дякую.
капітана.
I appreciate it.
І у якому році відбулося відкриття метрополітена в Україні?
Оу.
тисяча дев'ятсот...
Ми знаємо, в якому році
Чекай, чекай,
Минуле століття.
закриття п'яти гілок було.
Час іде, час іде. тисяча дев'ятсот...
Дев'ятий, ні, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий.
Арсенальна сама-сама стара.
тисяча дев'ятсот шістдесятий.
Ні, сама глибока, Юра.
І стара в Європі.
п'ятдесят четвертий, нуль дев'ятий,
Сама стара.
Ні, дивись, є ще тисячу...
шістдесятий.
шістдесятий, напевно.
шістдесятий.
Чекай, але...
Вже вся група підтримки кричить.
Давай шістдесятий.
Давай
Давай.
Перевіряємо.
Ну да, тисяча...
Я думаю, я думаю,
Десь так. Або п'ятдесят четвертий, або шістдесят.
Ну, або п'ятдесят чотири, або шістдесят.
Або тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий.
А у нас там шістдесят три, шістдесят три, один.
А може, до речі, вони першу, першу.
Це правильна відповідь.
Але воно.
Красавчики, красавчики.
Друзі, і запитання для обох команд.
Натискаємо по-любому.
Хто перше натискає кнопочку, той відповідає. У якому році була укладена Конституція Пилипа Орлика?
Чу ти, блін.
Я, я натиснув.
Натиснули?
Дивися, давайте те, що залишилося, подивимося.
А, сорок восьмий, ні, а може тисяча шістсот вісімдесят сьомий? Або тисяча сімсот.
Тисячу... А сімсот десятий вам не подобається?
п'ятдесят четвертий, дев'ятсот.
сімсот десятий, сімсот п'ятдесят шостий, ні?
Я би його ближче до Хмельницького туди тулив, ні? А ні, пізніше. Може тисяча
сімсот десятий?
сімсот десятий?
Може.
Слухай, звучить.
Звучить красиво.
Ми не знаємо, ми не пам'ятаємо, тому нам звучить.
Звучить конституційно.
Давай, давай, став.
Став.
Час.
Головне, що вона була першою в світі.
Давай.
Та давай, давай вже.
Правильно?
Промінь, будь ласка, перевіряємо.
Ну, чесно, ми тут вже, знаєш, на...
Тут вже, тут вже на вдачу.
Або, або. Мені здається, що взагалі, може, не в ту, не в ту сторону ми подумали.
Мені тисяча шістсот вісімдесят сьомий все ж таки, ні?
Нічого не наполіг.
Слухай, як є, так є. Як є, так є. Вже нічого не зміниш. В цій ситуації.
Та не туди ти.
Ви знаєте, веду я це шоу і іноді дивуюсь інтуїції люд- людей. Це просто неймовірно. П'ять балів! П'ять балів ваші!
П'ять балів на п'ять! І тобі п'ять, поділись!
П'ятьорік, п'ятьорік. Педанівці, педанівці.
Відстій! Ох, завелись ми сьогодні!
Відстій!
Фух, я як автобус Богдан сьогодні.
Ткачівці заробили в цьому конкурсі шість балів, педанівці аж дев'ять балів. І загальний рахунок стає
Воу! Вау!
А так би ми менше заробили, ніж вони.
А.
п'ятдесят сім тридцять п'ять на користь педанівців.
Зараз все буде. Зараз все буде. Все все буде.
Друзі, а зараз у нас музична пауза. Зараз ви почуєте відому українську пісню, але задом наперед. Той, хто перший здогадається, що це за пісня і хто її виконавець, натискає кнопочку та отримує два бали. Якщо ви неправильно відповідаєте, то право відповіді переходить до команди суперників. Давайте.
Пивоваров?
Це точно. Пивоваров, а пісня?
Пивоваров, да.
Пивоваров, але пісня яка?
Е...
Там ну то полі волі, на волі.
Ні-ні-ні-ні.
Не ця?
Ні-ні.
Так, давайте, яка назва?
Ця, все це от байда. Ми на горі беремо. Так?
Та кажи.
Ні?
Та, ну давай, так, у нас
Да?
Ну беремо і на горі.
нема варіанту.
Це неправильна назва, вибачайте.
А це не жовто-блакитне серце.
А може і вона.
По-моєму, вона.
А, вони, а, а ще би вони знали, як вона називається.
Та-та-та-та-та-та. Типа, типа маніфест.
Це маніфест?
Це маніфест.
І це правильна відповідь.
Пивоваров.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, нашої якості,
Як називається? Маніфест?
Да, маніфест.
особливості нашої нації, чуйність пращурів, мудрість матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Ай-яй-яй, I'm Ukraine. Ай-яй-яй, I'm Ukraine. Ай-яй-яй, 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 I'm Ukraine.
Два. Нормально.
Трошки, під, трошки підкинули їм балів, щоб, щоб, їм,
Підкинули їм балів.
Ох, Пивоваров, ох і Пивоваров.
щоб їм не так сумно було.
Ні, ну якщо після цього на танці не покличуть, я вже не знаю, що робити.
Ну, сила. І рахунок перед фіналом стає п'ятдесят сім тридцять сім на користь педанівців.
Вау!
Є! Нормально, гарно, гарно дали. Це добре.
Друзі, а незабаром фінал, в якому ми нарешті визначимо переможців. Але зараз я пропоную розіграти право першого ходу. І для цього ви повинні відповісти на запитання від партнера нашого проєкту торговельної марки «Кухар Рішельє». «Кухар Рішельє» – справжній шеф-кухар у вас вдома. Хто знає відповідь, натискає кнопочку та перший відповідає.
Та понятно, там Лиховида.
Який незвичний інгредієнт традиційно додають до гуцульського борщу? А. Макове молочко. Б. Яєчний білок. В. Білий буряк.
Ми? Буряк?
Білий буряк.
І це правильна відповідь!
О, бачите.
О!
Ну трошечки, ну, Сережка Гуцул.
Ну що, попереду фінал.